Ось цей міст мені <laughs> найбільше не подобається в Польщі. Тут їдеш, ну прям дуже все вузько. І оці великі балки, які тут завжди думаєш, що зараз я уголком прицепа її знесу. Ну або прицеп знесу, тому що балки тут такі, що капець. І ти завжди їдеш, і тут, я ж кажу, коли їде назустріч фура, ви розминаєтеся з нею, ну буквально там зеркальце в зеркальце. Ну, дуже такий неприємний міст, завжди у мене тут мандраж. Зараз поки просто фур нема назустріч, то можна нормально їхати і знімати. Але скажу вам так, що навіть трошечки маючи досвід, я все рівно тут так трошки стрімаюся їхати. Чесно скажу, коли назустріч йде пару фур, то це взагалі так завжди на то дзеркало дивишся і думаєш, складеться чи не складеться, складеться чи не складеться. Бо скласти дзеркало менш неприємно, чим вгатити прицепом в ту, в ту балку. Я дивлюсь, вони так вже трошечки там на углу побиті, то можна трошечки наробити біди. Ось цей міст мені <laughs> найбільше не подобається в Польщі. Тут їдеш, ну прям дуже все вузько. І оці великі балки, які тут завжди думаєш, що зараз я уголком прицепа її знесу. Ну або прицеп знесу, тому що балки тут такі, що капець. І ти завжди їдеш, і тут, я ж кажу, коли їде назустріч фура, ви розминаєтеся з нею, ну буквально там зеркальце в зеркальце. Ну, дуже такий неприємний міст, завжди у мене тут мандраж. Зараз поки просто фур нема назустріч, то можна нормально їхати і знімати. Але скажу вам так, що навіть трошечки маючи досвід, я все рівно тут так трошки стрімаюся їхати. Чесно скажу, коли назустріч йде пару фур, то це взагалі так завжди на то дзеркало дивишся і думаєш, складеться чи не складеться, складеться чи не складеться. Бо скласти дзеркало менш неприємно, чим вгатити прицепом в ту, в ту балку. Я дивлюсь, вони так вже трошечки там на углу побиті, то можна трошечки наробити біди.